Доброго дня, друзі! R and D BINFIELD. Минуло півтора тижня з моменту нашого першого позакореневого підживлення нашого демополя соняшника. Нагадаю, були внесені по ділянкам препарати Босфоляр Cereals, Avant Natur і Актив. І фоново було внесено Барон СП двадцять один відсоток, монодобриво Бор один кілограм на гектар. З розрахунку двісті десять грамів на гектар. Сьогодні ми обстежили наше поле. Соняшник має чудовий стан. І зараз будемо відбирати рослини на аналіз. Нагадаю, ми попереднього разу відібрали рослини до внесення бору. І через півтора тижня після внесення зараз дамо це все в лабораторії, будемо знати, наскільки і як рослина засвоїла бор і наскільки це ефективно. І надалі висвітлимо ці результати.